Не час для послаблення антиросійських санкцій. У цьому разом з українським президентом упевнений британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Обидва зустрілися у Парижі, де відбувся черговий саміт коаліції охочих, очолюваною Францією та Британією. Альянс вже кілька тижнів працює над планом спорядження військових в Україну, аби гарантувати забезпечення майбутнього припинення вогню.
Жодного скасування будь-яких санкцій, доки Росія не зупинить цієї війни. Потрібно ще більше тиску на неї, ще більше санкційних пакетів. Це важливо.
Зараз не час для скасування санкцій. Навпаки, ми говорили про те, як можна посилити санкції, щоб підтримати ініціативу США із залучення Росії до переговорів через подальший тиск з боку цієї групи країн. Треба більше підтримки для України, щоб бути певними, що українці займають найсильнішу з можливих позицій як зараз, так і в подальших перемовах.
До п'яти зросла кількість поранених унаслідок обстрілу Херсона. Загинули двоє людей. До лікарні у тяжкому стані доправили п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Під удар потрапила також бригада швидкої. Як повідомили в ОВА, медики саме приїхали, щоб евакуювати постраждалого чоловіка. Він зазнав вибухової травми, контузії та поранення живота після удару російського дрона. З вибуховими травмами та контузіями через атаку російського дрона тепер іще і фельдшер та водій. Усі потерпілі в лікарні. У Херсоні через російський обстріл частково зникло електропостачання. У місті тимчасово зупинили рух тролейбусів. Під обстрілом окупантів опинився вокзал Херсона та навколишня інфраструктура. Пошкоджено вагон потяга Херсон-Львів. Він вирушив за маршрутом із затримкою півтори години. Як повідомили в Укрзалізниці, на найближчих станціях вагон замінять на резервний. За попередньою інформацією, у будівлі вокзалу вибиті шибки, пошкоджені кабелі електроживлення та система водопостачання. Чотири сотні ударів завдали росіяни по Запорізькій області протягом доби. Прифронтові райони під обстрілами щодня. Про ситуацію на зараз дізнаємося від моєї колеги Інни Гогой. Вона наживо зі студією. Вітаю, Інно. Які новини у вас?
Вітаю, Олександра. Ці чотириста ударів прийшлися цієї доби на дванадцять населених пунктів області. Ну і, власне, здебільшого росіяни б'ють артилерією та безпілотниками. Таких ударів завдавали з цього озброєння і по прифронтовому Гуляйполю. Напередодні звідти правоохоронці евакуювали сорокарічну жінку. І, власне, поліцейські допомагають виїхати до більш безпечного місця усім, хто потребує допомоги, але не може евакуюватися самостійно. Ну і, власне, здебільшого саме дронами завдаючи найбільшу кількість ударів по прифронтових територіях росіяни. У селі Приморська під час через прильоти і безпілотників, а також кабів сталася пожежа. Там майже на двох гектарах території горіла суха трава. Ліквідовувати займання виїжджали рятувальники, минулося там без постраждалих. Ну і, власне, Три райони області потерпали від обстрілів цієї доби. Це Пологівський, Василівський і Запорізький. Як зазначали в обладміністрації, після вибухів одної з прифронтових громад зникло світло та зв'язок. Роботи щодо відновлення там продовжуються. Ну і, власне, щодня росіяни завдають ударів, також активно по прифронтових територіях працює ще й авіація. Ну, а далі щодо новин, не пов'язаних із воєнними діями. Від сьогодні у Запоріжжі завершився опалювальний сезон. І відтепер у тепловиків починається сезон ремонтів. За цей час вони мають встигнути і провести гідравлічні випробування, а також перевірити обладнання, усунути виявлені недоліки в разі потреби, а також провести ремонт мереж. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Олександра, передаю вам слово.
Дякую, Інно. Про ситуацію в Запорізькій області нам розповіла наша кореспондентка Інна Гогой. Дніпро оговтується після масованої атаки шахедів на житлові квартали центральної частини міста. Росіяни запустили щонайменше десять ударних безпілотників. Поранень зазнали троє людей. Побиті більше десяти багатоповерхівок і шістдесят автомобілів. Детальніше про наслідки у репортажі Олени Мандалюк.
Ну, один раз бахнуло, я пошла в ванну, ну и все.
Один раз вибухнуло, ми пішли в коридор, а після – у ванну. У мене всі руки посікло.
Пані Юля, одна з постраждалих, нарахувала понад шість вибухів. Коли все стихло, вийшла подивитися, звідки на неї полетіло скло. Вибухова хвиля винесла всі шибки у квартирі, а по стінах зазміїлися тріщини.
Окон вообще нету.
Вікон взагалі немає, порвані всі штори.
Ну, что еще? Вот это порваны все шторы.
Бачите, що й шпалерами і там вибито, і це все побито.
Вот видите, тут обои сделали. И там вот побило, и вот это вот все побито.
У цій п'ятиповерхівці скло повсюди, і в помешканнях, і на вулиці припарковані поруч легковики стали брухтом. А це вже інший житловий комплекс. Один з безпілотників упав неподалік за парканом.
І мені друг набрав, каже, тут капець, пожар, біжи, допомагай тушити. І ось шахед прилетів буквально сюди. Вчора його і двигун тут був, всі поліцейські забрали його. Ну і ось, русский мир прийшов до нас, називається.
У житловому комплексі вибито майже усі вікна в одній із секцій. Намагаються знайти щось вціліле і автовласники. Бахтіяр оглянув і свої дві машини.
Ну їм вже капець. Да. Ну, ви самі подивіться, можете зняти. Ну, тут криші, все тут. Да, ну він упав ось десять метрів. Представте, ось у машини, дивіться, що з ними случилося. Воно, подивіться.
А це вирва від ще одного влучання ударного безпілотника. Вона на подвір'ї багатоповерхівки. Місцеві кажуть, російська армія вже вдруге поцілила біля їхнього будинку.
Десь рік тому, так? Да, пам'ятаю, тому що мені двадцять восьмого день народження, було двадцять дев'ятого.
Так, минулого року окупанти привітали Аллу Семенівну з її днем, жартує жінка. Тоді вікна вилетіли лише балконні, цього разу скрізь.
Если не помогут, то вот это кошмар, видите.
Правоохоронці збирають від постраждалих заяви про пошкоджене майно. Катерина подала всі документи. Жінка ще навіть не встигла заселитися.
Слава Богу, що ми тут не живемо, бо у нас мало біля вікна стояти дитяче ліжечко якраз по плану будинку. Ну, у нас немає вікон, повилітали балконні двері, і, в принципі, все, бо в квартирі нічого немає, вона порожня стоїть.
Пошкоджено більше десяти багатоповерхових будинків, заклади освіти, інфраструктурні заклади, більше шістдесяти автомобілів пошкоджено і знищено.
Долати наслідки російських ударів населенню допомагають і благодійники, і комунальні служби. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Харкові внаслідок нічної масованої атаки російських дронів постраждали щонайменше дванадцять людей. Серед поранених двоє дітей п'яти та чотирнадцяти років. По кількох районах міста росіяни запустили безпілотники типу «Герань» та «Шахед». Пошкоджені житлові будинки, підприємства, господарчі споруди, автомобілі. Над усуненням наслідків російського обстрілу відночі працюють усі відповідні служби, повідомив нам очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Підрозділи Де Ес Ен Ес одразу приступили до локалізації та ліквідації наслідків, тому що пожежі були досить серйозні, були влучання у цивільні підприємства, займалися відповідно складські приміщення. Крім того, було влучання, фактично знищено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок якого кілька тисяч мешканців міста Харкова залишилися від теплозабезпечення. Зараз всі необхідні дії вживаються для того, щоб поновити людям опалення. Крім того, було влучання, окрім міста Харкова, іще по Золочівському напрямку на півночі нашої території. Там шахед влучив прямо у житловий будинок, там постраждало двоє людей.
Росіяни атакували цивільну автівку у Світличному на Харківщині. За інформацією обласної військової адміністрації, як наслідок поранені двоє людей. Їх доправили до лікарні. А у Боровій в Харківській області після російського обстрілу поранена жінка. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, один зі снарядів влучив на територію її приватного домоволодіння. Вибухом зруйновані будинок та господарча споруда. На місці влучання спалахнула пожежа. Вогонь приборкували рятувальники. Під Часовим Яром наші захисники оперативно реагують на дії ворога. Адже штурмувати там росіяни намагаються регулярно. Нещодавно завдяки пильності українських бійців із двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила були зруйновані плани окупантів під час масованої атаки. Понад два десятки одиниць техніки, серед яких бойові машини десанту, висунулися одна за одною у бік позицій наших воїнів. Зустрічали їх гаряче, працювала піхота, артилерія, дронові екіпажі. У підсумку російська колона якоїсь миті загрузла в заторі. Скупчення підбитої техніки заблокувало переправу через канал. Як наслідок, з півтора десятка одиниць ворожої техніки згоріли або залишилися на полі бою. Понад тридцять окупантів ліквідовані або поранені.
Там перші, перші три бронемашини, вони були проїхали, але їх там зразу і еф пі віхи почали закидувати, ну, коротше, з ними там розібралися. А от іменно на переправі там чітко спрацювала і артилерія, ну, тоді всі працювали, в принципі. Але суть в тому, що їх там заблокували.
З гранатомета одне Б М П знищили, з кулемета настріляли, Б М Д, перепрошую, з кулемета настріляли по піхоті. Це вже полонений казав, що на цій Б М Д, на якій він їхав, то половину вложили саме от з цього пулемета. Якби. Ну і потрібно віддати належне Ен Ге У, нашим союзникам. Вони так само чітко замінували там дорогу, чітко прийняли бій. Китчики, звичайно, дронщики теж зіграли таку рокову роль, бо того, що роботи в них було реально найбільше, бо того, що штурмували одночасно три-чотири позиції з різних напрямків, і виявити противника і там, і там, і за ним спостерігати, його, виходить, не загубити і ще його тим коптером добити, ну це складно. Противника план був, скажімо, чіткий, дуже такий, скажімо, прямий, тобто залетіти, там, закріпитися, чекати підкріплення, того подібного. Ну, не вийшло. Не до тих пацанів вони залітали, скажімо так. Залетіли до серйозних дядьків, бляха, які нормально їм врізали, скажімо, по морді.
Завербований росіянами житель Черкас намагався влаштувати теракт біля Херсонського Т Ц К. Безробітного чоловіка, який перебував у пошуках легкого заробітку, через телеграм-канали завербували ворожі спецслужби. За їхніми вказівками він мав залишити сумку з саморобним вибуховим пристроєм на вході до військової адмінбудівлі в Херсоні. Цієї миті російська спецслужба планувала дистанційно підірвати вибухівку разом зі своїм новоспеченим агентом. Ес бе у вдалося запобігти злочину. Зловмисника затримали, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. двадцять чотири загиблих і понад двадцять сім тисяч евакуйованих. Масштабні лісові пожежі вирують у Південній Кореї. Лихо охопило південний схід країни. Горіти почало шість днів тому. На тлі сухої погоди та сильного вітру вогонь стрімко поширився. Нині палає більше сімнадцяти тисяч гектарів лісу. Уже відомо і про культурні втрати. Згорів буддийський храм, якому було близько тисячі трьохсот років. Деякі артефакти, як от кам'яну статую Будди, врятували, бо заздалегідь перенесли їх до інших храмів. На тлі пожеж влада країни оголосила надзвичайний стан. У зоні лиха не працюють школи, евакуювали навіть в'язнів із місцевих тюрем. Нині на приборкання полум'я відрядили десять тисяч рятувальників, представників поліції та держслужбовців. Отакі новини. Ну а далі для вас працюватиме Ірина Баглай. Ірино, ефір твій.
Дякую, колего. Як росіяни вербують українців?
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.